Прийшла вже на другий рік війни до армії, і на той момент вже про армію дронів казали просто всюди. І проаналізувавши е, всі рода військ, в які мене теоретично могли б взяти, я вирішила, що дрони – це моє. Реально найскладніше в навчанні – це Б З В П. Це броня, каска, автомати – це те, що має вміти кожен військовослужбовець. За першим вильотом найбільше руки тремтіли. Було дуже страшно, бо і але не страх е, перед ворогом, наприклад, це був тривожний страх, очікування, що зараз я зроблю щось велике і бажано за першим вильотом. Найскладніше і найвідповідальніше завдання завжди це провести своїх людей, завести піхоту на позицію або вивести звідти. Стежити треба за ними максимально пильно і дивитися одночасно, і чи немає поряд ворога, і чи немає виходів, і в тому числі дивитися, чи не залітає ворожий птах на них, та настільки оперативно передавати інформацію, щоб хлопці там, у яких одна лише радійка на всіх, почули тебе і, можливо, врятували своє життя. Найстрашніше знати, що ти зараз не можеш вилетіти, бо повз тебе проїжджає наша броня, яка має забрати звідти двохсотих, трьохсотих пацанів. Найстрашніше, що так, вони їдуть з ребом, але ти не можеш підняти дрон, ти не можеш їх прикрити і нічим не можеш допомогти.